Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я пропоную розмову про осінь. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите? Так, це осінній ліс. Які ви бачите дерева? Дерева високі, високі. Світе осіннє сонечко, дерева стоять у жовтих, червоних, трішечки зелених листочках. Дуже гарна пора року. Малята, ви всі пам'ятаєте, що осінь має три місяці. Перший місяць В, Р, Се, Н. Вересень. Перший місяць осені. Другий місяць осені це жовтень. Жовтень, другий місяць осені. І третій місяць осені листопад. Листопад це третій місяць осені. Давайте розглянемо ще малюночок. Що ви бачите? Так, ми бачимо струмочок, дерева. Це пейзаж осені. Дуже гарний малюночок. А на цьому малюночку що ви бачите? Так, це теж осінній пейзаж. Які дере... на деревах листочки? Жовті, червоний, помаранчевий, коричневий, зелений.
А яка ж травка? Травка жовтіє, становиться жовтою. Малята, дуже гарна природа восени. Подивіться, як гарно. Малята, а що ж роблять звірі? Давайте роздивимось. Вони готуються до зими. Білочки збирають горіхи, шишки, жолуді, запасаються їжею на зиму. Ви бачите? Дуже гарний. Що ще трапляється восени? Так, осінню збирають врожай. На цьому малюночку ви можете побачити, як дітки допомагають дорослим збирати картоплю. Ви бачите, які вони молодці? А на цьому малюночку? Так, дівчинка іде під дощем, під зонтиком, під парасолькою. Літять листочки, іде дощ. Малята восени созрівають овочі та фрукти. Ось подивіться, що на цьому малюночку? Яблука, груша, виноград. Це все фрукти. А у лісі, у лісі з'являються грибинки. Бачите? Жолуді поспівають. Що ще трапляється восени? Так, осінню з'являється туман. Зранку може бути, ввечері. Ось подивіться. Осінній туман. Малята, яка ж осінь? Осінь гарна, добра.
А зараз я пропоную роздивитися малюночок. Давайте пограємо. На першому малюночку ми бачимо сніговиків. Сніговики бувають восени? Ні. Цей малюночок зайвий. Далі. Дивіться, малята стоять під дощем, під парасолею. Це може бути восени? Так. Далі ми бачимо кошик з овочами, з капустою, з морквою. Це врожай. Коли ми збираємо врожай? Вірно, восени. Що ми бачимо ще? А ще ми бачимо дерево, на якому жовті листочки. Це може бути осінню? Так, вірно, молодці. Далі, малята, дивіться, діточки купаються у морі. Це можна робити осінню? Ні. Осінню холодно. Це можна робити літом. Ця картинка зайва. Далі ми бачимо, пташки відлітають. Це може бути восени? Так, вірно, розумнички. Малята, осінь щедра, багата, чарівна, казкова, барвиста, багряна. Погода яка? Тиха, прохолодна, дощлива, туманна. Небо яке буває восени? Сіре, безхмарне, хмарне. Сонечко яке? Сумне, прохолодне.
Листочки на дерев'ях які? Золотисті, разнобарвні, багряні, червоні, оранжеві, помаранчеві, жовтий, коричневий. Ось така у нас осінь. Малята, сьогодні ми з вами поговорили про осінь. Це дуже чарівна пора року. На цьому наше заняття закінчилось. До зустрічі! Пока-пока!